Декілька днів назад я був в ПАРЄ. І в Страсбурзі, в ПАРЄ спілкувався з деякими своїми колегами, спілкувався з суддями Є С П Л, і мені, мене запитали, а чому я так психую? Я запитав, що значить я психую? Пане Бориславе, мені сказали, ви, ми читаємо ваш телеграм-канал, і ми бачимо, що ви дуже емоційно реагуєте. Ви, як представник опозиційних сил, але проукраїнських, маєте право взяти бокал вина і сидіти і дивитися, що відбувається. Я кажу, да ні, не можу. Ну чому? Я кажу, тому що, розумієте, зараз, коли кожен факап Зеленського, кожна його помилка, кожна його невдача, це мій факап, моя помилка, моя невдача. Тому що в мене час життя обмежений. І у моєї країни час життя теж не безконечний. Е, і в моїх друзів. І я хочу ще побачити цивілізовану країну. Не щоб я казав, а там нащадки, хай вони її розбудують. Ні, я хочу пожити в цивілізованій країні. І щоб ця країна була Україною. От хочу, щоб був такий твікс. І коли я це пояснював, вони кажуть, ні, ну це розумно. Але ж ми бачимо, що вас не чують, інших не чують. Ми бачимо, коли спілкуємось з вашими представниками. Знаєте, дуже смішна була історія. Я спілкувався, коли до суддям приїжджали там наша делегація недавно з Мін'юсту, і вони кажуть, ви знаєте, от нам все, все гаразд, але от, от, от те, що ви визнаєте, що ми повинні виконувати рішення судів, ну це нас вбиває. Давайте якось це вирішувати. Вони кажуть, що? Це базовий стандарт. Якщо є рішення суда в Україні і держава відмовляється його виконувати, то звертаються до Є С П Л. Воно приймає на підставі європейського законодавства і на принципах Декларації прав людини, воно приймає рішення про те, що треба виконувати. Але ви хочете, щоб ми це відмінили? Ну да, для нас це треба зараз, у нас перехідний період. Оця фраза «у нас перехідний період». Я кажу, хто це казав? Заступниця міністра. Це заступниця каже. Я кажу, ну да, зрозуміло, ну буває. Вони взагалі хочуть зараз прийняти соціальний кодекс. Я кажу, це що? В нас в Україні немає такого, я точно знаю. Що таке соціальний кодекс? Ми не дуже зрозуміли, але вони дуже хочуть. Так чекайте, це така новина, це інсайт взагалі, про це ніхто не знає. Але в Україні хочуть прийняти соціальний кодекс. Скоро побачимо, повірте. Дуже цікава історія, подивимося, що це. Це може бути правила поведінки в е, суспільстві з скрізь призму неофітів і гвалтівника Іванісова. Ну, наприклад, гвалтівником можна бути і сидіти в парламенті, а казати правду не можна. Ну, там багато історій. Це окрема історія. Але що я хочу сказати, от зараз ми все підведемо Розумієте, пане Богдане, мені дуже хочеться, щоб Зеленський, хай він орієнтується на що завгодно. Рейтинги, популярність, овації, зрозумів головне. В нас не так багато часу. І в нього теж. І це головне. І я хочу сказати ще одне. Є така цитата у Лі Куан Ю. Якщо погано керувати країною, всі розумні люди з неї поїдуть. У нас є велика проблема, що якщо погано керувати далі країною, розумні люди навіть не повернуться до України. Ті, які виїхали після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Це загроза. Але це ми поговоримо інше. Я вчора написав невеликий пост, і там була така в кінці фраза. Як ви вважаєте, друзі, чи не прийшов час перестати брехати самому собі, суспільству, нашим партнерам і почати чесно говорити один з одним? А почати з того, що, чесно сказати, ця війна на роки, вона не закінчиться в цьому році, треба готуватися, треба переходити на військові рейки, треба відходити від стандарту два-три тижня і чесно казати людям, да, буде ще довго і важко. І тут я сьогодні чую, війна в Україні закінчиться до наступного саміта у Вашингтоні. Це сказав президент Зеленський. Я спочатку прочитав, не повірив, перевірив, правда. Так що, ми чесно не будемо говорити? Чи президент Зеленський бачить е, кінець війни не перемогою під того, щоб повернути під контроль всі території і викинути з України е, кацапів? Це все ж таки щось інше, це якийсь мікс військово-дипломатичний. Він вважає, що можна дійсно домовитись з Путіним, що він відійде з Донбасу, Херсону, Запоріжжя, Криму. Я хочу зрозуміти, що це був за посил, кому? Тому ж самому електорату, який слухає е, єдиний марафон, чи це такий початок нової кампанії?
М, Я думаю, що все, що ви сказали, плюс, ну, давайте так. е, Я, звичайно, не прихильник там якихось теорій конспірології, хоча я, я просто дуже уважно слухав, наприклад, президента Чехії Петра Павла, який військовий, і він просто іноді більш відверто говорить деякі речі, які, ну, як і Бен Уолліс, до речі, а, які потім політики намагаються трошки так <laughs> а, заретушувати. Ну, дивіться, по великому рахунку треба розуміти, що е, ну, ця війна потихеньку заходить, е, якщо ми не зможемо, ну, тобто, дивіться, коли нам прямо говорять, що дивіться, у вас, хлопці, часу до жовтня-листопада, тому що далі, понятно, розпутиться, ніхто силою наступати не зможе, ні вони, ні ми, а, то, ну, справа не в тому, дивіться, ми ж прийняли декларацію, відповідно, що нас будуть підтримувати і так далі. Але питання, знову ж таки, в тому, що, ну, як би вам пояснити, ем, Ні, ну світ насправді, і давайте будемо цинічними, всі думають про свої інтереси, і ця війна, ну скажімо так, всі, хто хотів з неї щось отримати, вони поступово з неї вже все отримали. Турки з неї дуже багато отримали.
Пане Богдане, вибачте, а можна я, щоб глядачам стало легше, я процитую фразу Петра Павла. Це буде краще, і ви далі продовжите. Тільки процитую. Все, що буде досягнуто до кінця цього року, стане основою для переговорів, вважає Петро Павел. Е, не тільки через зимові умови, а й через майбутні ВИБОРИ в Україні, Росії, Сполучених Штатів Америки.
Все так. Все так, це абсолютно так і є, тому що, ну, знову ж таки, Зеленський, ну, дивіться, є позиція наших європейських, американських партнерів, вони давно вважають, що мають бути ВИБОРИ, тому що вони вважають, що ситуація безконтрольної влади Володимира Зеленського і його представників в парламенті, по-перше, вона дійсно вже не відповідає реальним електоральним настроям, а головне, такого просто не буде. Європейці не хочуть мати чергового Орбана, тим більше, вибачте, Орбана в країні, яка не маленька, як Угорщина, а величезній, і з величезною армією, і з величезними можливостями. Ну, в Росії ВИБОРИ, там ВИБОРИ, там. Тобто, ну, дивіться, світ потихеньку, ну, війна – це насправді, ну, невигідна історія, абсолютно по великому рахунку. Всі хочуть з неї потихеньку виходити і будуть виходити. І, відповідно, тут дуже важливо розуміти, що у нас дійсно вікно можливостей не таке велике. Я не думаю, насправді, що нас хтось там дійсно там нам скаже, все, а тепер завтрашнього дня миритесь з Путіним. Ні. Але ситуації можуть бути різними. І тому ви правильно сказали, що вікно можливостей дійсно воно менше і менше. Тому нам треба дійсно продемонструвати в цьому році серйозні військові успіхи для того, щоб ні в кого не виникало потреби, грубо кажучи, якось, ну, типу, прикручувати вінтик. При цьому треба розуміти, знову ж таки, що Зеленський, да, він постійно, вони спочатку розглядали е, сценарій виборів під час війни, тепер вони вже зрозуміли, що ні, вони хочуть після війни. От, і, ну, дивіться, Володимира Зеленського, насправді, мені здається, от зараз є дві великі проблеми, і це дві проблеми, тобто, що у нього є дві цілі, які абсолютно одна з одною не співпадають. Одна ціль – це залишитися при владі, друга ціль – це виграти у війні. Е, тому що, розумієте, якщо для того, щоб виграти у війні, треба буде наступити на горло всьому тому, як він править, що він робить, хто його оточує. Інакше це не вийде, на жаль. Е, от, або на щастя. І відпові... А якщо він не виграє війну, то він не зможе залишитися при владі, або я не знаю, що він має придумати. Я не розумію, що він буде продавати, який запит е, на мир, тобто сказати людям, все, всі втомились від війни, давайте припинимо це все. Ну, це було б можливо, якби він кожен день не розказував, от буквально вчора, знову ж таки, на саміті НАТО, що ми там жодне село не здамо з жодним дідусем. І ніби це правильні слова, питань нема. Просто ж питання в тому, що за словами мають бути певні дії, які досі не робляться. Тому, чесно, дуже складна ситуація, і я вважаю, що в цій всій історії дійсно дуже багато в руках Збройних сил України. Вони можуть дуже багато що поламати у всій цій схемі. Я дійсно дуже сподіваюся, що все-таки в даній всій історії Захід, Заходу вигодно, щоб Росія програла. Інша справа, що Захід абсолютно не зацікавлений в тому, щоб Росія розпалася. І це треба теж дуже чітко розуміти. Американці дуже не хочуть розпаду Росії по двом простим причинам. Ядерна зброя раз, а друге це те, що якщо тільки падає Росія повністю, це все місце займає Китай. Їм це нафіг не впало. Європейці теж цього не хочуть, тому що вони все одно вважають, що да, Росія зайшла з ума, треба її поставити на місце, хорошенько наказати, зробити так, щоб вона більше вирвати їй зуби, але при цьому торгувати з нею все одно нужно. Тому що, вибачте, скільки таких війн було і так далі, тому подібне. Вибачте за цинізм, але це так є. Е, от, це ми хочемо, щоб вона розпалася в хлам. Такого більше не хоче, напевно, окрім нас і поляків, ніхто і країн Балтії. Відповідно, от всі ці, плюс є війна Америки Китаю холодна, і от у всіх цих диспозиціях, бачите, нам прийдеться шукати якісь можливості. Повторюсь, насправді всю цю історію можуть поламати тільки Збройні Сили України і ніхто інший. І тому я би дуже радив, звісно, Володимиру Олександровичу подумати головою і зрозуміти, що коли йому дають рік, навіть офіційно, то варто, напевно, подумати про це, тому що якщо він не справиться, то навіть роль Горбачова нового, тобто людини, яка буде їздити по світу, читати лекції там і так далі, вона теж не дуже йому підійде, тому що, знаєте, програти вибори і втратити підтримку західних партнерів е, через звинувачення в корупції і так тому подібне, ну, мені здається, це буде дуже некрасивий карі-, кінець його політичної кар'єри. Тобто, якби мене хтось з них спитав, він не спитає, звісно, в жодному разі, але якби спитав, я би порадив: ребятки, а вам не здається, що пора от зараз той момент, коли вам треба рочок працювати на країну, і тоді вона воздасться вам сторицей. Но я дуже сумніваюся, що вони це зроблять, тому що вони по-іншому не вміють. Знаєте, це проблема просто масштабу особистості. Ну, наприклад, до речі, коли от дуже часто кажуть, що там Єрмак приймає всі рішення, я так, до речі, не вважаю. Я вважаю, що все одно рішення приймає Зеленський. От саме Зеленський. Єрмак – це насправді альтер-его Зеленського, просто однієї з його частин його особистості, він просто продовжувач його волі, він це красиво упаковує, створює для нього ілюзію безпеки там і так далі. Але все одно рішення приймає сам Зеленський. Тому це питання формату особистості. Ну, якщо Зеленський хоче увійти в історію, а не вляпатися, шанси для цього ще є. І досить чималі. Насправді, все дійсно залежить від його дуже багатьох рішень. Йому нарізали програму, якщо він чесно її виконає, чесно, мені здається, як сказав Байден, їм по великому рахунку без різниці. Ну, зробить Зеленський, окей. Довіряти йому все одно не будуть, але, ну, окей, зробив, на, получи. Захід завжди пропонує, мені здається, досить чіткі умови, тобто це бізнес в певному сенсі. Ти зробив свій бізнес, ти получив, окей, не питання. Не зробив, не получив. Все, все вкрай просто. Тому, якщо Володимир Олександрович візьметься за розум, окей. Ну, я в це не дуже вірю і я, ну, розумієте, от мені дуже цікаво, розумієте, от, зрозуміти от те, про що ми говоримо, там, схиляння до, ем, розумієте, ніхто ж не буде цього публічно робити і так далі, але є різні засоби, які можуть нас почати змушувати якісь рішення приймати. І Зеленський має розуміти, е, ніхто з ним гратись більше не буде, і сучення ножками не допоможе. Тому або він починає, як люблять кричать Росії, російська пропагандонська свині, е, воювати всерйоз, або, ну, я просто не розумію. Чесно, я, я в упор не розумію, на що вони розраховують, чесно. Ну, типу, впарить знову людям, ну, ну що, мир впарить? Ну, ти ж сам їм розказував, що буде Ялта, шашлики, там, в Ялті можна буде кофе випити. Ну, а якщо цього не буде, що ти будеш впарювати? Тобі скажуть, ага, тобто, значить, ти нам весь цей час брехав? Навіть найтупіші, вибачте, люди так спитають. Тобто, а для чого ви нам брехали? Ну, і що ти їм скажеш? А тоді потягнеться по вірьовочці все, все решта.
Два.
Тому дуже складна ситуація, і тому допомагайте і вір, ну, вірте такое, допомагайте Збройним силам України, друзі. І це єдине, і розумійте, що нас з вами очікує в будь-якому ролі роль фронтира, великого фронтира західного світу, озброєного до зубів. Тому повороту в життя до двадцять четвертого лютого більше не буде. Мені здається, Зеленський цього теж, до речі, не розуміє до кінця. Ну, десь, вибачте, що так плутано, але я так пробую всі фактори в голові викидати, і їх дуже багато, їх дуже багато, на жаль.
Ні-ні-ні, нічого. Все гаразд.
Дуже складна історія.
Пане Богдане, десь два тижні тому, може трохи менше, там десь днів, десь днів, да, дванадцять назад був один, один такий синтенк, куди мене запросили, я там теж був, і моделювали варіанти виборів Зеленського. Взагалі, просто моделювали. Це дуже цікаво було, мені сподобалось. І м, одна з цитат була, що для Зеленського треба робити все, що завгодно, щоб аби не погоджуватися на стадіон. Тому що стадіон – це його вирок. І все. Все, що він казав, повторяється, повторюється. А почнеться, знаєте, з якої фрази? От мені дуже це сподобалось. А, я бачу, що у людей непогана пам'ять, вони фахові експерти, спеціалісти в цьому питанні. Вони кажуть, що якщо б я тоді був президентом, ну, коли в Крим заходили зелені чоловічки, ми всі померли в Криму, але Крим би не здали. І оцю фразу розпочнуть. Розпочнуть з неї. Потім скажуть, пане Зеленський, так ви...
А хто, пане? Ви розумієте, в чому проблема? А хто це за...
А хто ми вмерли?
Та ні, ну понятно, ви розумієте, в чому найбільша наша трагедія? От хто зараз в плані публічної популярності може кинути виклик Зеленському? Я не хочу казати прізвище Залужний, тому що Залужний – це головнокомандувач Збройних сил України, який не збирався ніколи йти в політику. З політиків, от хто може йому кинути виклик? На жаль. От хто це питання задасть? От що мене лякає.
Пане Богдане, а отут я вам скажу, а отут я вам скажу, ви побачите декількох людей, які дійсно можуть бути джокерами.
Окей.
Це будуть джокери. Вибачте, іншого варіанту не буде. І я вам більше того скажу, що ви побачите дуже цікаву історію, як е, симпатії наших партнерів буде на боці от, цих осіб. І це дуже допоможе. Е, я дуже гарно пам'ятаю, як в вісімнадцятому році е, всі рейтинги були Порошенка, е,
Тимошенко.
Тимошенко, Порошенко, Тимошенко. А я казав, і мені туди сміялися, я казав, буде Зеленський, ви побачите, але важливо, хто буде навколо нього. Якщо буде команда адекватна, ми щось побачимо. Як команди не буде, буде, ну, швах. Все таки сталося. Тому що, говорю, досвіду в нього немає, розуміння немає, але важливо, хто його грати буде, хто навколо нього. Якщо навколо нього буде Пасховер, якщо навколо нього буде Горбулін, якщо навколо нього будуть такі люди, як, наприклад, Магда, ну, люди, які можуть, мають досвід, знання, розуміння, і які можуть його консультувати на рівні не то що експертизи, а вже готових рішень, то в нього може все вийти. Якщо будуть інші, все, може забути. Короля грає світ. Ну, він обрав грати. Так от, що я хочу сказати, що при всіх моделях, а називались декілька осіб, повірте, я не хочу робити, тому що зараз почнеться. Ви голосуєте за того, ви його пропагандуєте.
Не треба. Не треба.
Ні, не треба, це не треба. Всі все побачать. Так от я хочу сказати, що варіанти є і дуже непогані. До речі, можна подивитися на одного дуже популярного, там, скажімо так, волонтера, якого рейтинг постійно моніторив, а потім взяв і зняв з єдиного марафона, коли їх соцопитування показало, що він виграє в другому турі. Як тільки це стало відомо, його зняли.
На прізвище П, да?
Все. Його немає зараз на єдиному марафоні.
Мгм, мгм.
Ви ж це бачите не гірше за мене.
Та, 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 та.
Його зняли зі всіх. А раніше було, так вони нормально, він від'їдав там у одної політсили, у іншої, а потім він почав від'їдати в них, і вони це побачили. І це їх дуже лякає. Їх зараз лякає, що, наприклад, партія Азов без прізвищ, без ідеології, але з назвою Азов бере до дванадцяти відсотків зі старту. Це дуже цікаво. Я багато можу чого розказати, або окрема історія.